Вітаю вас, друзі, на каналі Татусеві історії. І сьогодні ми продовжимо слухати історію про водяничка Отфріда Пройслера. А перед тим, як слухати, не забудь подякувати коментарем чи лайком під цим відео. Гей, дощику, де ти? Щоб покарати водяничка за сухі ноги, його на кілька днів замкнули дома. Не помогли ні благання, ні сльози. Він з прикрістю думав, якби ж я справді захворів, а то й нежиттю не було. Мама дуже вже за мене боїться. Послухати її, то мене взагалі не можна випускати. І він тужно дивився у вікна. Аж ось майже через тиждень батько сказав: «Я замовив, синку, за тебе слівце матері. Сьогодні на горі дощ, і ти зможеш погуляти, але обіцяй мені повернутися вчасно». «А вже ж обіцяю!» – вигукнув водяничок і відразу взувся в чобітки. «Більше я ніколи не прийду з сухими ногами». «Ну, сьогодні то не прийдеш», – сказав батько. «Сьогодні тобі й дощик не дасть прийти з сухими ногами». «Дощик? А хто це?» – спитав водяничок. «Як тобі сказати?» – відповів водяник. «Дощ – це наш великий друг. Якби не він, то невдовзі на світі не лишилося б жодного водяника». «А чому не лишилось би?» Водяничкові дуже хотілося про це довідатись, але, зачувши мамину ходу, він сказав собі: «Мерщій у ставок, краще буду, як я вчасно зникну». Так він і зробив. Шасть, і вже опинився за рогом хати. Ей, як чудово було знову шугати у воді! Малому здалося, що він просидів у хаті сто років. На радощах хлопчик проплив через весь ставок туди й назад. Рибини перелякано кидалися вбік, з дна піднімались вирочки мулу. Водорості гойдалися позаду, а черепашки зляку вмить стулялися. «Отак!» – гукнув водяничок, досхочу награвшись. «А тепер нагору!» Поволі поплив стомлений водяничок до гори. Вода навколо ставала дедалі тепліша і ясніша. «Заплющити очі», – подумав він, – «щоб знов не засліпило сонце».
Але коли він виринув і обережно розплющив очі, то не побачив такого болючого ясного світла, як колись. Сонця ніде не було видно. Небо наче завісили ковдрами, а на ставок довкола малого густо летіли звідкись згори дрібнісінькі камінчики. Так, ніби хтось із повних пригорщів сипав на воду пісок. Падаючи, кожний камінчик легенько стукався об неї. А тих камінчиків було страх як багато, і над ставком стояв безнастанний плюскіт. Водяничок підставив долоньки, щоб піймати кілька тих камінчиків, але помітив, що то зовсім не камінці, а краплинки. Вони сподобались йому, бо приємно лоскотали шкіру. Кілька краплинок навіть упало йому на ніс, що його найдужче розвеселило. І враз він згадав, що батько розказував йому про дощ. То це справді дощ. Треба мерщій привітатися з ним, адже це їхній найкращий друг. Малий подумав, що дощ – це якийсь такий водяник, і вирішив його розшукати. Він, мабуть, на березі десь там собі сидить, думав малий. Та як же здивувався водяничок, коли вийшов на берег. Сьогодні все навкруги було чудове, мокре. Все, що раніше завжди було сухе. Трава й каміння, квіти й поле, дорога й кущі, листя старої верби обважніло від дощу. З нього капало, по стовбуру теж стікала вода, кора стала темна й блискуча. Водяничок дихав на повні груди. Ах, яке сьогодні смачне повітря! Це був смак вогкої землі й трухлявого дерева, мокрих трав і листя, і така приємна прохолода. Весь світ сповнював нескінченне шарудіння. І водяничок подумав: отак хай буде завжди, мені це подобається. І ще він подумав: сьогодні тут зовсім безпечно. Сьогодні мої ноги ні за що не висохнуть. Однак, де ж він ховається, той дощик?
Водяничок роззирнувся, але нікого ніде не побачив. Ні людини, ні звіра, ні когісінько. Він почав лазити під мокрими кущами, чи не причаївся дощик десь там. Але ні під кущами, ні в очереті, хоч скільки він шукав, дощику не було. Тоді водяничок вирішив його покликати. «Ей!» – гукнув він голосно, склавши трубочкою долоньки. «Ей, дощику, де ти?» Він довго чекав відповіді, наставивши вуха, але довкола чулося тільки те саме нескінченне шарудіння. Раптом позаду в ставку щось заплюскотіло, ніби хтось вилазив із води. «Це він!» – подумав водяничок і обернувся. Як же він розчарувався, побачивши власного батька, що виходив на берег. «А ти що тут робиш, синку?» – спитав батько. «Що роблю?» – засмучено перепитав водяничок. «Я шукав, де заховався дощик, а тепер гукаю його, але він не озивається. Мабуть, він утік». Батько засміявся. «Кого ти шукаєш? Дощ! Але, дитино, ти ж уже хто зна відколи стоїш на дощі. Так, так, усміхаючись, додав водяник. Он що буває, коли не дослухаєш до кінця, що тобі каже батько. Ночви на воді. Влітку до млинового ставка майже щодня приходили з села люди, дорослі й діти, щоб скупатись. Коропа Ципрінуса це зовсім не тішило. Як на нього, то краще б вони сиділи вдома. Але водяничкові подобалось, сховавшись десь у прибережних кущах, стежити за тими, що купалися. Звісно, плавали вони так собі, ці люди, хто по жаб'ячому, хто по собачому, і всі, виставивши голови з води. Кумедно було бачити людські червоні обличчя, що, сапаючи, відпльовуючи воду, плавали по ставку. А ще кумедніші здавалися плавці знизу. Коли водяничок перевертався під водою на спину, він бачив угорі чудернацькі рухливі тіні. Смішно було дивитись, як вони там просто викручували собі руки й ноги, а самі майже й місця не рушали.
Якось, коли він лежав у мулі й дивився на гору на людей, там раптом, де не взялося, щось чорне й неоковирне. Досі малий нічого такого ще не бачив. Воно повільно пропливло над ним, наче величезна рибина, тільки без плавців і хвоста. Водяничок не міг збагнути, як воно посувалося вперед. Треба роздивитись його зблизька, подумав малий. Водяничок поплив до берега і виринув з води. Він побачив, що те дивовижне щось схоже на ночви, в яких сидів чоловік. А чоловік той був мірошник. У кожній руці він тримав по палиці і спритно правив ночвами, які пливли по воді. І тоді водяничок згадав, що він такі ночви вже десь бачив. Ну, звісно ж, ночви ті завжди стояли в очереті біля берега. Водяничок думав, що то ночви для прання. А тепер він знав, що в цих ночвах можна плавати. Однак пливли вони тільки вперед. Водяничок уважно стежив, як мірошник загрібав воду двома довгими палицями. Це треба запам'ятати, подумав водяничок. Він бо хотів, як тільки випаде нагода, і собі так покататись. Другого дня, опівдні, коли всі люди розійшлися обідати, водяничок вирішив спробувати щастя. Ночви стояли там, де й завжди, в очереті коло берега. Вони були прив'язані до дерев'яного кілка, але то дарма. Малий, правда, не розв'язував мотузяного вузла, зате він дуже легко висмикнув з м'якої землі кілок, взяв його разом з мотузком під пахву і вліз у ночви. А де ж дерев'яні палиці, якими гріб мірошник? Їх ніде не було. Напевне, мірошник забрав їх із собою. Казна що? Як же перепливти в ночвах ставок без палиць? Водяничок трохи подумав, потім узяв дерев'яний кілок і спробував гребти ним. Але з цього нічого не вийшло. Тоді малий умостився на задку ночов і почав відштовхуватися кілком від берега. Ночви ледве просувалися крізь гомінкий тріскучий очерет. Нарешті водяничок виплив на чистоводдя. Але тут уже не міг дістати кілком дна. Ставок поглибшав, а кілок був занадто короткий.
Отакої, сердито подумав водяничок. Що мені з цих ночов, коли я не зможу в них плавати? Піду не знайду на березі довшу палицю. Він уже хотів був стрибнути у воду і пливти до берега, як раптом помітив, що ночви зовсім не стоять на місці. Легенький вітерець, що повівав з берега, поволі підганяв вперед. Це, звичайно, дуже втішило водяничка. Він побіг напередок ночов і перехилився через край. Цікаво, який, здається, ставок згори, подумав водяничок. Чи побачу я внизу старого Ципрінуса або нашу хату? Та хоч як він придивлявся, а бачив тільки блакитне небо, що відбивалося у воді, край дерев'яних ночов і над ними голову якогось малого водяничка. Бе-бе-бе-бе-бе-бе, перекривив його водяничок і показав язика. А той собі бекнув і показав язика йому. Водяничок уявив собі, ніби це його братик, бо насправді ж братика в нього не було. Весела зайшла гра. Вже тільки заради неї варто було прокататися в цих дерев'яних ночвах.
Ей, шибенику!
Почулося раптом з берега.
Негайно повертайся назад! Хто дозволив тобі кататися на човні?
Мірошник, промайнула водяничка думка. Мерщій у воду. І він сторч головою шубоснув із човна в ставок, аж човен гойднувся, зачерпнув води. А водяничок з переляку шугнув на самісіньке дно ставка і принишк там. Та потім йому стало соромно. Він подумав, як же тепер мірошник дістане свої ночви? Може, вигляну, що там діється? На хвилиночку вистромлю носа, так, щоб мірошник не помітив. Водяничок приплив до прибережних кущів і, сховавшись там, вистромив з води голову. Він побачив, що мірошник стоїть на березі, розмахує руками і лементує, що є сили.
Рятуйте! Рятуйте, якесь хлоп'я впало у воду, рятуйте!
На його крик збіглися мельничуки.
Принесіть жердини!
Ледве зводячи дух, кричав мірошник.
Хлоп'я впало у воду, випало з човна та жвавіш, бо захлинеться.
Один побіг до млина, інші кинулись у воду і притягли дерев'яні ночви до берега. Коли перший приніс жердини, усі четверо посідали в ночви і випливли насеред ставка. Мельничуки водили по дну жердинами. Блідий мірошник сидів у човні, витираючи з лоба холодний піт.
О Боже, о Боже!
Стогнав він.
Хлоп'я впало у воду на моїх очах, ой лишенько.
Та що ж то за хлопчина? Питали Мельничука.
Не знаю,
Сказав мірошник.
Це скоїлось так швидко. Він був у червоній шапоці і жовтих чобітках, якщо мені не зраджує пам'ять. Але чого це ми розбалакалися? Шукайте, шукайте!
Еге, шукайте мене, зловтішно думав водяничок. Шукайте на здоров'я. Це вам за те, що мірошник нікому не дозволяє кататися у своїх ночвах. Водяна гірка. З нижчого краю ставка була невеличка гребля з заставками, збитими з товстих колод. Коли мірошник крутив залізний коловорот, ті заставки поволі піднімались догори. Коли він крутив корбу на другий бік, вони так само поволі опускалися.
Мірошник пропускає попід заставками саме стільки води, скільки потрібно для млина,
Пояснив водяничкові батько.
Ця гребля має для нас неабияке значення. Якби не вона, то ми б давно вже опинилися на мілині.
Короп Ципрінус боявся навіть підпливати до греблі.
Бо там небезпечно,
Широ признався він.
Як підхопить вода, що біжить під ті заставки, ти пропав. Вода затягне у свій вир, хочеш ти цього чи ні.
Та ні, заперечив якось водяничок. Якщо схитрувати, нічого не трапиться. Можу з тобою закластися. Нехай мене потягне за водою.
Схаменися,
Злякано вигукнув Ципрінус.
Ти збожеволів. Нехай потягне за водою.
Гадаєш, я боягуз? Крикнув водяничок. Увага! Рушаю! І тут, перелякавши насмерть свого друга, водяничок поплив просто до заставок. Вони були підняті до половини. Коли хлопчик відчув, що течія підхопила його, він спокійно поплив за водою. А хороброго Ципрінуса плавці зляку стали сторч.
Назад! Назад!
Зарепетував він.
Ти збожеволів, хлопче!
У відчаї поплив він услід за водяничком. Ще трішечки його теж затягнуло б течія. На щастя, йому вдалося вчасно зупинитися. Ципрінус усе голосив, пускаючи бульбашки.
Бідолашне дитя, отак через пустощі ще й згине. Здається, він сердешний, сам не знає, чого накоїв.
Але водяничок усе чудово знав. На відміну від Ципрінуса, він вивчив ставок не тільки зсередини. Хіба він не обнишпорив усі його береги? Малий знав, що по той бік заставок починається похилий дерев'яний жолоб. Вирвавшись під заставок, вода рине далі тим жолобом і падає просто в млин, зникаючи за дерев'яною перегородкою. Про те, що чекає на нього там, у глибині млина, водяничок, звичайно, не здогадувався. Але він і гадки не мав випливати поза ставки. Він лише хотів трішки налякати свого друга Ципрінуса. Він думав: тільки но я підпливу до заставок, то відразу схоплюся за них руками, а тоді спокійно вилізу на гору, вискочу на берег і тільки сміятимусь собі. Не такий я дурний, щоб випливати поза заставки. Це ж дуже небезпечно. Он як воно було. Добрий Ципрінус аж не тямився, так боявся за водяничка, а той просто жартував собі з ним. Все швидше й швидше бігла вода, і що пруткіш водяничок плив до піднятих заставок, то більше йому все це подобалось. Вода вже мчала, як дужий вітер. Вона шарпала його за курточку, червоний ковпачок за зелений чубик. Увага, увага, не прогавити заставок! Ось вони! Водяничок підняв руки і схопився за верхню колоду. Він навіть уже був подумав: готово! Але дарма. Колода була така слизька, мов намилена від жабуриння, що вкривало її зеленою плівкою. Водяничок не міг утриматися. Він зірвався вниз. Ногами вперед, на спині, прослизнув він попід заставковим в дерев'яний жолоб. Затриматися, думав він, затриматись! Але як? І жолоб теж був слизький від водоростей. Ох, чому я не послухався Ципрінуса, подумав водяничок, але було вже пізно. Як щука шугнув водяничок униз по жолобу. Він побачив зелені тіні, то промайнули дерева, а в небі дві плями, хмаринки. Здалека він чув, як ревла вода в млині.
Вода ревла все ближче, все голосніше і голосніше. Водяничкові аж у голові загуло. Все, подумав він, пропав. Він закам'янів, затамував подих, він чекав. Зараз. Дерев'яна перегородка полетіла на нього, відчинилась і проковтнула його. І враз настала ніч. Навколо гриміло, клекотіло, сичало. Потім водяничок відчув, що летить. Він двічі перевернувся в повітрі і шугнув кудись углиб. Його закрутило млинове колесо. Що й казати, кепська справа. Для людського хлоп'яти ця прогулянка, звичайно, скінчилась би погано. Воно поламало б собі всі ребра, чи й в'язи скрутило. Але ж водяник – це водяник. Йому не так легко скрутити собі в'язи. Та ще тоді, як він падає у воду. Бо куди ж було падати водяничкові з млинового колеса? Він упав з води у воду, і то було його щастя. Спочатку він, звісно, в смерть перелякався, він не збагнув, що з ним сталося. В нестямі вискочив малий на берег просто на осоння. Аби тільки далі від цього страхіття, була його перша думка. А друга його думка була про те, що кататися на млиновому колесі не так-то вже й погано. Навпаки, виходила неабияка забавка. А чи не спробувати ще раз, була третя водяничкова думка. Кінець частини. Дякую, друзі, що слухали. Не забувайте ставити лайки та підписуватись для того, щоб слідкувати за новими історіями. До зустрічі, па-па!